Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ось так, одягнувши рукавиці та озброївшись сміттєвими пакетами, активні франківчани прийшли на Вовчинецьку гору, щоб прибрати сміття за гори відпочивальниками. На весняну толоку вийшов і народний контроль.
А насправді так просто змінити життя. Просто вийти на вулицю, просто прибрати сміття, полюбити свою землю, свою рідну природу, відчути себе часткою єдиного народу.
Минулого року активісти народного контролю також прибирали це місце. Та цьогоріч охочих навести лад у Вовчинецьких горах виявилося набагато більше. Кілька громадських організацій та навіть патрульна поліція всього за 3 години повернули тутешнім краєвидам привабливий вигляд.
Це місце масового відпочинку не тільки самих мешканців, але і жителів Івано-Франківська. Це тут відбувається інколи таке паломництво сюди, всі їдуть відпочивати, але ми бачимо, що за собою залишаємо купу сміття. Ми хоч невеличку, але лепту внесемо для того, щоб було чисто.
Потрібно боротися в інформаційному полі, ну і своїм прикладом показати, що все-таки ми знову і знову весною виходимо і хочемо, щоб Вовчинецькі гори і наш Івано-Франківськ, і Україна в цілому була чистою.
Інспектори патрульної поліції на толоці працюють на рівні з усіма. Прийшли всі, хто був вільний від патрулювання. Поліцейські кажуть, хоч ця ділянка контролюється їхніми патрулями, але припильнувати всіх, хто не прибирає за собою сміття, просто неможливо.
Потрібно власним прикладом показувати людям і мешканцям міста, що потрібно в певні <laughs> місця викидати сміття, а можливо, якісь і правопорушникам замінити <laughs> штрафи, щоб було таке от покарання, як громадська робота на благо міста, і один день людину цю <laughs> зобов'язати попрацювати, поприбирати.
Сільський голова Вовчинців такій допомозі від громадськості дуже радий. Каже, прибрати цю місцевість силами сільради дуже складно.
Оцей невеликий такий острівець природи, при тому ж пам'ятка, комплексна пам'ятка природи, місцевий заповідник, ми його через кілька років при такому інтенсивному відпочинку можемо вже не бачити.
Щоб не допустити такої критичної ситуації, очільник села пропонує власний комплекс заходів.
Це і баки для сміття, це і заборона в'їзду транспорту на цей масив комплексної пам'ятки природи. Це десь достукатися до свідомості людей. Будуть виставлені вже цього літа знаки, інформаційні щити, аншлаги, де буде вказано правила поведінки на цій території. Таким чином, можливо, навіть і через притягнення до адміністративної відповідальності при наявності вже і інтенсивній роботі патрульної поліції.
Після толоки Вовчинецькі гори не впізнати. Свідченням того, що ще кілька годин тому тут був смітник, є лише купи пакетів, але їх негайно забирають.
А в той час начальник Івано-Франківської патрульної поліції каже, за тим, щоб ситуація зі стихійним сміттєзвалищем тут не повторилася, будуть пильнувати особливо ретельно.
Мусорки тут наверху все ж таки змінять ситуацію трошки, а може, ще краще контроль. З нашої сторони обіцяю, екіпаж як патрулював, так і буде патрулювати.
Активісти народного контролю обіцяють вийти на толоку і наступного року. Та все ж сподіваються, що сміття після відпочивальників у Вовчинецьких горах, якщо й не зникне зовсім, то хоча б його стане менше. Ольга Баранецька, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.